Друзі, сьогодні ми з вами приїхали на будівельний майданчик компанії ес пе пе Engineering, яка є одним з найпотужніших українських операторів по будівлі та обслуговуванню електростанцій сонячних. І ця компанія вже декілька років є нашим постійним клієнтом компанії «Міні-Агро». Ми вже туди, ну, дуже багато продали е, міні-тракторів, які, по суті, будують та обслуговують ці сонячні електростанції. Ось перед вами площа на двадцять гектарів. Її, по суті, почали в цьому році на початку року осваювати. Це тут був ліс, його прибрали, огородили. Ось такі два тракторця працюють саме е, на цьому об'єкті. Це Dongfeng двісті сорок чотири G два. Сьогодні приїхали на перше обкаточне Т О. Вони відпрацювали по п'ятдесят годин. Ось приїхав сервісник з компанії «Міні-Агро» і виконує роботи по заміні, по суті, перше Т О обкаточне – це заміна масла в двигуні, в коробці, передній міст, воздухан, тобто повна заміна всіх технічних рідин. Ну що, поспілкуємось з хлопцями, які саме на них працюють. Доброго дня!
Доброго дня.
Я Олександр, як вас звати?
Я Віктор.
Віктор, дуже приємно, Віктор. Ви тут старший, як я розумію.
Ну, да, да. Да.
Розкажіть, будь ласка, що це за об'єкт, його призначення, як ці трактора будуть використовуватися, як використовуються і як далі вони будуть використовуватися? Який є досвід?
Ну, е, будується сонячна станція двадцять гектарів. Трактора бер- бралися з целью для будівництва і обслуговування. В дальнішому будуть всю повністю територію ці два трактора обслуговувати. Все, більше тут техніки такої не буде. Тільки два трактора косить, все, що там треба.
Угу.
Що від техніки, те вони будуть робити. Такого не знаю, що тут. По тракторах техніка хороша, брали е, нову вже й не одну, на різні поля. У нас по всій Україні поля, ми будуємо і в дальнішому ще будемо брати і будемо будувати.
Ну, наскільки я наводив різкость, коли до вас виїжджав, ми вже декілька років вам продаємо трактори по всій Україні.
Да, да, вже, вже ще, ще навіть до війни ми купували тут трактори до початку повномасштабного.
Угу.
І все отлично працює, все використовується і до сих пор обслуговується все вчасно. Все якби дуже хорошо. Ми задоволені.
Дякую. Приємно чути. Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звати?
Павло.
Павло, дуже приємно, Олександр. Ви працюєте на одному з цих тракторів чи на обох, як у вас все влаштовано?
Не також. <laughs> На одному.
<laughs> На одному?
Да.
Е, які роботи виконує?
Ну, так, їздимо, Робимо там бура, цепляємо, під забор риємо ями.
Поняв. Багато ямок нарили. Дивлюсь.
Та багато.
А?
<laughs> Багато.
<laughs> Багато. Секція скільки? два метри, а тут двадцять гектарів огорожували, да?
Да.
Це один трактор все ковиряв чи ні? Чи один?
Один. Да. Другий, другий підвозив там матеріал.
Поняв. Е, по суті, це перший сезон, я так розумію.
Так.
На, на яких тракторах раніше вам приходилось працювати? Який у вас досвід? З чим, з чим ви його взагалі так порівнюєте, коли сідаєте за кермо?
Ну, <laughs> багато ще. Раніше бувало, що в тата був трактор, той, як при колгоспах робив Т сто п'ятдесят, то на ньому бувало їздив.
А з невеликого?
А з, з невеликого в дядь, в дядька теж Донфен, сороковка.
Який? Сороковочка?
Да, то, то в нього теж постійно десь як в нього не виходить, то вдома брав, їздив постійно, що треба було робили.
Поняв. А скільки тому трактору, скільки він напрацював?
Ну, десь ро- вже два роки в нього.
Два роки. Ну, ну ми коли починали двадцять, майже чотири роки возити трактора е, з Китаю, ми починали з Донфенга і Ловолов. У нас е, є клієнти, де по двадцять років трактора може.
Угу.
І херячать ті Донфенги і Ловоли по сей день.
Нормально.
І вже там мотогодини перевернулись е, эти, счетчики. <laughs> Поэтому Донфенг вещь, сто відсотків.
Ну.
Поняв, ну вам подобається трактор вообще?
Ну, так, техніка хороша. Там тільки один нюанс, що е, тахометр там чуть пізніше починає показувати. І датчик на температуру.
Тахометр на якій швидкості починає показувати? <laughs>
Ну, як більше половини газу дасиш, тоді вже починає показувати щось. Ну і датчик на температуру, і зразу як зажигання включаєш, то він вже показує, що почти кипить.
Угу. Угу. Поняв.
А так, а так то, так то ним <laughs> все нормально.
Ну, це гарантійні такі нюанси, поміняємо. І датчики, і тахометр там на, подивитися теж на датчик, підкрутити.
А так, а так все влаштовує.
Добре, я вам вдячний.
Ну, та вам також.
Гарного дня.
Вам теж.
Дякую. Так, ну що, давайте попитаємо механіка Міні-Агро Максима, що він взагалі робить, а потім повернемось до другого оператора трактора.
Поле має бути.
Ти солярочку зимню привіз? Красавчик.
Ні, ми, ми брали антигель ще для
Так, Максим, кажи нам все як на духу. Плювати на нього не треба, так можеш.
Да, препод, препод лопух, ну прибор прийняв, прийняв.
Розповідай, що ти робиш, стоїш. Да, прям кажи, я такий грязний, обслуговую Донфенги, в кепці Ловол.
Це з цими, блядь, тракторами.
Це я накосячив з цими тракторами. Кажи, як є, Максим.
Ну що, обслуговування перше Т О повне. Двигун, Фільтр масляний, е, фільтр воздушний, передній мост і коробка із гідравлікою совмісно тут. Все міняємо на першому Т О.
Красавчик. Прям все-все, от, не моргнув глазом.
В- Ні, так от. І все.
Чики поміняв. <laughs>
Масло злили з мотора, друге залиємо і підемо далі.
Супер.
Гідравліку легенько залиємо, а з передком прийдеться трохи погратись. Там ТАТ сімнадцять, він густенький якраз.
Густенький. Так уже б розпалив би костерчик під мостом, щоб уже нагрів, ні?
Він, він в машині грівся. Ні, збіжить він гарно, бо він тут ще з- китайський обкаточний цей, грубо говоря, залитий, а наший будемо трохи.
Ну, вони льють у них і масло, як вода, і всі вообще масла, як, это, як свята вода.
Камера, мотор, начали.
Да, камера, мотор почали. Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Олександр.
О, мене теж Олександр, дуже приємно. Ви працюєте на, на тракторах Dongfeng двісті сорок чотири G два.
Донфен, так. Так.
Скільки ці трактора вже напрацювали?
сорок шість мотогодин.
Кожен, так?
Ні, цей, цей сорок шість мотогодин, мотогодин, цей сорок два.
Ага. Які роботи вони виконували за цей час? По суті, це обкатка була.
Це обкатка, да. Цей трактор прицепа підвозив матеріали, там, мусор вивозив.
Угу.
А, а цей трактор бурив щепу. Вот. І теж, ну, приходилось міняти, знаєте,
А який бур е- від вала відбору потужності чи гідравліка?
від, да, відвал відбора потужності.
Від ВОМа, да?
Да.
Угу. Скільки йому прийшлось бурити?
Оцю всю територію двадцять гектарів.
Оці всі двадцять гектарів він опрацював.
Да, пробурив. Бо тому що тут ґрунт твердий. Ґрунт твердий. Пробували цим буром на бензині невозможно.
Угу.
Та й чепили цього і всю територію ми ним пробурили.
Ну, по суті, огорожу поки що, да?
Да. І навіть такі бували місця, що геть бур не брав так твердо. Як бетон попадалось.
Караул. А на яку глибину бурили?
вісімдесят сантиметрів.
Тобто, ще раз, він працював з ямобуром і, по суті, з щепорезом, да?
Да, ще порезу.
Скільки людей працює на цих тракторах?
Двох, ну там є, що їде додому там на пару днів, то його заміняє інший.
Угу. Зрозумів, як враження від самих тракторів? На яких вам раніше приходилось працювати тракторах?
Ну, на раніше Е, Я як вже буду казати, як я робив в колгоспі, ну такому не робив. Т сорок, Ю М З, оце такі старі.
Так.
А це вже випуск зовсім наше. Претензій до його нема. Ну, дуже, ну, понравилось. Робота, да, да.
Понравився трактор? Собі б такого в господарство взяли?
У мене є Джима двісті сорок чотири люкс.
А у вас який саме трактор? Джинма? А яка? А, е, на широкий, на вузький?
На широкий.
На широкий, люксова. Ну, за коня гонять, а домашня джинма як працює?
Ну, вона, як би сказати, я теж обкатку пройшов і поїхав на роботу. Ну,
А, то есть вона, по суті, теж нова.
да.
У нас купували чи ні?
Ні.
Ні?
В Житомирі.
Жит-, ну, у нас в Житомирі, я маю на увазі в Міні-Агро чи десь в іншому?
Мабуть, да, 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 да.
А, так то ж ми. У нас же по Україні п'ятнадцять торгових точок.
Значить, то у вас.
То ми і є. Гарного дня.
І вам гарного дня.
Дякую. Тож, друзі, лайк, підписочка. І сьогодні ми з вами послухали операторів міні-тракторів Dongfeng G два двісті сорок чотири, які працюють на будівництві сонячної електростанції на двадцять гектарів. Тож до зустрічі! Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами.